Всім привіт! Рада вас вітати в такому новому циклі відео про розвиток Євгена вже після року. Тут будуть трішки зміни, тому що я передивилась відео, які робила для старшої доньки, і там трішки по-іншому все структуровано робила і спеціально знімала під те відео. Тому ж, вибачайте, це місяць і рік буде такий, шалтай-болтай, скажімо так, а вже далі я знімаю вже більш так чітко і по алгоритмам, скажімо так. Не буду в цих відео розбирати вагу і зріст, хіба що там раз в півроку буду про це говорити, тому що ну, в такому віці вже дітей щомісячно не важить. Загалом просто спостерігаємо за їхнім розвитком і нормами, в які вони мають вписуватись в свій вік. Що можу почати? В Євгена апетит такий, як і був, він їсть все. Єдине, що ми помітили в алергії в нього на помідори. В нього відразу червоніє шкіра навколо рота і скрізь, де він торкався цього помідора, буду ще спостерігати, тому що помідорки ми тільки-тільки почали давати домашні. Буду, в общем, дивитися за цим. Думаю, таку річ можна перерости, але, звичайно, будемо бачити. Давала йому морозиво ось тут пробувати. Йому воно не дуже сподобалось, дуже було цікаво, але він холодне не дуже сприймає. Ще що з такого їсть? Давали шматочок піци їсти, овочі, фрукти. В принципі, він вже їсть з загального нашого столу. Єдине, що це речі не такі сольоні, не такі перчені, але, якщо відверто кажучи, я вже менше за це хвилююсь. Він уже майже все їсть, таке, як і ми. Єдине, що категорично ми не даємо йому, це цукор, цукерки і все в такому от роді. Морозиво це було так, щоб спробувати, ми на цьому не зациклювались. Ще у віці рік і один місяць він почав боятися води. Я думаю, це зв'язано з тим, що він у ванні був трішечки впав. Не сильно, але трішки ковтнув води і, мабуть, злякався. Плюс ми потім поїхали до бабусі, де ми кожен день не приймали ванну, тому що вдома ми її кожен день приймаємо, і він відвик. Тому, вже забігаючи наперед, можу сказати, що, мабуть, біля двох тижнів прийшло знов на адаптацію до води. Він у нас уже ходить досить давно, якщо ви вперше на моєму відео, з десяти місяців. Тому ось він уже добре ходить, бігає, моментів, коли він там може впасти, вкрай, вкрай мало. Може щось тягати, сил у нього вистачає, он навіть Настю качає <laughs> на гойдалці. Тому, звичайно, ще треба дивитись, тому що під ноги він не дивиться, він не розуміє, що може бути, якщо він сяде на край ліжка. А так, то злазить без проблем, він цьому також навчився ще, мабуть, в місяців десять. По навичкам ще Він говорить да, на, іноді може сказати дай, але вкрай рідко, як правило, на, тому що ми ж коли йому щось даємо, то він на, на. Може показувати на щось пальчиками, ніби він як хоче, і видавати різні свої характерні звуки. І істерики – це звичайна історія зараз, коли він щось хоче, ти йому говориш не можна, це відразу сльози, іноді він починає е, дуже дивно е, не шипіти, а навіть не спльовувати, ну, щось таке наподобі якісь звуки такі видавати. Може підійти і об щось бити руками. Головою він не б'ється. Був момент, коли він бився головою у нас. Я тоді почала хвилюватись, але це було пов'язано з тим, що у нього росли зуби, буквально днів п'ять, і все, і пройшло. Ну, тоді дійсно були такі ситуації, коли він підходив до е, тумби і почав, починав битись головою об ню. Ми тоді відразу зрозуміли, що це, мабуть, зуби, тому що раніше він такого не робив. Ну, і зубки виросли, і все добре. А ось тут я пробую його чомусь навчити. <laughs> Цей сортер від року вже, в принципі, можна на ньому починати працювати з простих фігур, але поки що він тяжеловато дається, але це все з часом. Пірамідку може складати, кілечки на, надівати, але, звичайно, по розмірах він ще не, не розуміється. Що ми ще пробуємо? Машинки він почав катати, до речі, нещодавно. Башеньки може скласти десь з трьох, мабуть, кубиків. Далі він просто починає ламати, тому що у нього вік такий, йому зараз цікаво щось ламати, а не будувати. Малювати пластиліном. Малювати пластиліном. <laughs> Малювати ми ще йому не даємо, тому що він до рота все пхає. А от пластиліном можемо ліпити, так як старша донька часто ліпить, я йому даю. Це я себе заспокоюю тим, що дуже крута моторика для... дрібна моторика для пальчиків. А взагалі, звісно, він може в рота його потащити, але воно ніяк не смачне, він його не їсть, не жує, може облизати, да, але що зробиш? <laughs> Прям контролювати кожен його рух я не наскільки така прискіплива мама, скажімо так. Щодо гігієни, ми чистимо зуби постійно йому десь уже місяця три. З року почали більш активно чистити, бо в нього якраз десь в рік вилізло ще два зуби, в нього загалом зараз вісім зубів, і в нього є такий дефект спереді, в нього двойний зубчик, і ось там завжди щось залишається, тут не можна попасти зубною ниткою, тому потрібно чистити, щоб в нас не було раннього візиту для лікування карієсу до стоматолога.
Відразу попереджу, дітям це не подобається. Ви не знайдете дитину, яка з задоволенням в такому віці буде відкривати рота, і їй це буде подобатись. Їм це не подобається. Вони дуже сильно плачуть, але нічого страшного. Це займає хвилину, нічого з тою дитиною не буде, якщо вона цю хвилину буде ридати. Ціль батьків – забезпечити чисту і доглянуту ротову порожнину, і повірте мені, дитина на кріслі у стоматолога буде ще більше ридати, і це ще більше для неї стресу. Настю ми по такому самому принципу виховували, чистили їй зуби. Насті ми також зараз чистимо зуби, тому що вона не в змозі зараз їх добре почистити. Звичайно, ми даємо їм так для розваги потім зубні щітки, але ми, наша участь в цьому обов'язково. На цьому все. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Пишіть в коментарях, які рубрики ви хотіли бачити, тому що далі я планую удосконалювати саме цю рубрику з подальшим розвитком. І всім пока-пока!